І всім привіт, народ, з вас підписав вподобайка. Так, ми продовжуємо грати в Хойку без модів за Чилі. Зараз ми воюємо з США, ми тренуємо ще сто двадцять дві дивізії. Ще сто двадцять дві дивізії. Скільки ви ще дасте? Ще п'ять натренувати, прекрасно. Ти ще п'ять додатково до цих ста двадцяти двох. Що ж, б'ємо США. Погнали, потроху поступово б'ємо. Якщо будуть висаджуватись, будемо їх перекривати. Південь наш, північ також буде наша. Головне дорозбиратись з ними. Ну, вони відносно слабкі вже. Знову ж, у них там ще інші фронти є, але, знову ж, для автонаступу слабкий тут я. Типу, так, вони відносно слабкі, але автонаступ я не потягну. І прорив болото також. Так, погнали, зараз обережно попробиваюсь. Знову ж, на жаль, поки що без автонаступу. Я б, я б то з радістю. А, Бразилія закликала США як нашого ворога, за мною написано. Бразилія, ти, напевно, не знаєш. Тобі ніхто не сказав, що я вже з США воюю. Ну, в Бразилії дуже цікаві рішення. Да, ще раз висвітилось. Бразильська-китайська війна. Ну, що ж. Що ж. Зараз на мене полетить вся сила союзників, бо вони закінчили воювати з Німеччиною. Це навіть цікаво, це навіть цікаво. Треба просто уважнішим бути з висадками. Я просто продовжую вирівнюватись. А, ти також сюди напряму міг атакувати. Цікаво. Насправді мені не вистачає дивізії прямо. Бо тут би розширяти фронт. Якщо я сто двадцятку дістану, не чекаючи. Просто одразу дістану сто двадцять дві дивізії і відправлю. Ну, навіть не знаю. Але мені необхідно просто хоч чимось закривати фронт. А вони тренуватись будуть дуже довго. Погнали. Так, ось вам додатково п'ять армій. Ось вам підвищити якогось генерала до фільдмаршала. А, і ви ще без генералів будете, бо в нас не вистачає. О! п'ять армій по двадцять чотири дивізії без генералів. Давайте їх залишимо як в захист. Звідси сюди. А сюди ущільнимо на США, більш щільно поставимо нашу сто двадцятку натренованих. Окей, я почекаю. Що мирне воз'єднання Іспанії? А. А Іспанія не воює з союзником, вона просто так на пару днів вступила. Чисто потусити там. Та я тут поступово відбиваю їх усюди. Знову ж, моя мета їх виснажувати. Так. Виконав якийсь фокус. Давайте швидкість переобладнання, швидкість ремонту кораблів. Що там? Нові дивізії під... Все. Буду вважати, що вже підійшли. Тому основну армію звужую до, до ось такого розміру. Тож, основний напрямок це, певно, ось тут по Чикаго вирівнятись. По цьому озеру. Так швидко. Швидко, всі швидко. Так, я дико вибачаюсь, але йдіть сюди. Тут вузол постачання не перекритий просто. Так само, як Я вибачаюсь, але йдіть сюди. Ще <laughs> ось тут вузол постачання. Так само я вибачаюсь, але погнали в Мілуокі. Я зараз тут на півночі заберу в них вузли постачання, і буде дуже неприємно. Ой, якраз обріжу так, як хотів. Ось тут по озеру обріжу і по ітогу розставлю, типу. Так, як планував. Ой, ой, хтось зайшов в Мілуокі. Так, але вузол постачання. Що, по ітогу ви ось так я розділяю вас? По озеру? Ой, ну, я вже ж в Чикаго. Не зайти в Чикаго буде дивно. Все, є. Армії розділені. Я готовий. Якщо я в автонаступ відправлю, ми не впораємось. До речі, ви тут вантажівками не забувайте отримати постачання. Ось ці наші нові дивізії. Що, я тут дивлюсь, в принципі, можна продовжувати потроху робити прорив. Щось, ну, постачання просто почекати треба. Ну, бо тут жахливо з постачанням. Дослідження ці ваші, як завжди. Давайте хоча б трохи по авіації пройдемось. Так, погнали. Що тут в нас? Не знаю, якісь субсидії. Це не дуже суттєво. Так, а що в мене тут з постачанням? Та чо, а чого ти не працюєш? Тут навіть вже запасна... О, все, запрацював. Просто нав-, навіть вже запасна лінія залізниці з'явилася, а вони все ще не працювали толком. Так, давайте почекаємо, поки тут припинять нас атакувати. Тепер погнали. Ти йдеш ось так вздовж цієї залізниці. Ти йдеш ось так, бо я тут бачу ще вузол постачання. Також Детройт. Тут ми просто їх відволікаємо. Так, прорив є, але друга лінія прориву щось дуже повільно йде. Це мене, це мені не подобається. І трохи лякає. Але ми в Детройті. Так і далі в Торонто побіжали. Так, так, також на перекриття ось цього всього відправив три дивізії. Погнали. Ой, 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 ой. Ну пробачте мене, США, ну пробачте. Я не винен, що ви лохи. Ой. А в Канаді нас зупинили. Ну нічого страшного. Буває, буває. <laughs> Вони мене усюди намагаються проатакувати. Давайте тут ще на північ повирівнююсь. Просто бо можу собі дозволити. Вони тут без постачання на півночі. Що у вас тут? Ну, там в них нема вузлів постачання, але і в мене цей вузол постачання не працює. У, ось цей ще вузол постачання хорошо було б взяти. Ти без однієї дивізії сюди зможеш? Там просто через річку, плюс не натреновані. М-м. Вони не зможуть. Ех. Ой, у мене тут повітряна тривога в грі співпала з початком повітряної тривоги в житті. Суворе життя українців. Да, ось ці ще союзники поприпливали сюди. Тепер не дуже приємно. Коротше, все просто в фокусах беру все підряд. Що, я можу щось взяти цікаве? На, закликати до героїзму і так далі. На, копати глибше ми мусимо. Що тут нічого цікавого. Ну, німецьких радників запросити. І спеціалістів запросити, не знаю. Що ви ще від мене хочете? Відчепіться. Я в Детройт прорвався, що ще ви від мене хочете?
Блін, але до капітуляції знову ж їм дуже далеко все ще. Скільки вони об мене втратили? один і вісім мільйона, я об них сімсот тисяч. Ну, враховуючи те, який в нас початок війни був, то співвідношення втрат у нас дуже хороше ще. Так, конвейер не тримай ще раз. Блін, а я тут ось ці нетоновані дивізії жахливо воюють. Ну, і не дивно. Так, мені справді дуже не подобається те, як ми встрягли. В них, о, в них від сили тридцять сім тисяч людських ресурсів лишилось. Це прекрасно, сто тридцять три військових заводів. Так, вони слабкі. Це хорошо. Але і я зараз не в розквіті своєї сили. Стоп, а тут ви? А, ну так, тут не всі хороші. Тут хороші, коротше. У нас хороших дивізій не те, щоб багато. Ой, якось дуже неприємно, чесно кажучи, стало. Так, поїхали. Давайте від штату до штату. У нас зараз рівнини. Ну, є місце рівнинне для прориву в Індіаполіс. Індіанаполіс. Вибачаюсь. Так, планую ось тут прорив. Ви сюди, ви сюди. Чотирьох з вас сюди. Чотирьох з вас сюди. По ітогу ось такий міні-прорив в Індіа... в Індіанаполіс. У мене ж тут явно ще жодної переваги в повітрі нема. Так, перший прорив пішов. Є. Друга провінція також пішла. Ой. Ой, хтось втратив ще один штат. Далі є Агая. Це точно Клівленд треба брати. Без одної дивізії сюди, без одної дивізії сюди. Погнали, спробую. Ой, вони... Ого, скільки вас тут? Ого. Я вас відбив. Це навіть цікаво. Вони... Я там з залізниці їх спіймав, типу, під двадцятку дивізії. Ой, ще, <laughs> вони ще втратили купу військових заводів. Скільки я тут забрав? Тут вісім, шістнадцять військових заводів. Маленьким проривом. Непогано. Так, є Пенсильванія, є... Міссурі я вже контролюю. Теннессі. Новий Орлеан, най... найбісячий регіон. Ненавиджу Новий Орлеан через болото. Так, ну-ка, давай одну дивізію сюди. Ну, коротше, на ось цю одну дивізію атакуємо. Замість того, щоб бити в лоб, я спробую їх оточити. Але і бити в лоб також не найгірша ідея. Але ні. А ще щось. Сюди я не проб'юсь. Кляті, кляті болота, звісно. Так, а що? А що у вас з дивізіями стало? Що, якщо я ось так візьму? Ой, а вони зараз посипляться? Так, окей, я зараз відносно багато втрачу, але й вони посипляться. Я просто побачив, що вони дуже мало дивізій тримають. Мені шкода, що не можна ось в автонаступі вимкнути якусь частину фронту. Ось, наприклад, ось тут не наступати. Але вони зараз всипляться дуже сильно. Блін, і, а, і ось тут я б не хотів наступати. Може... А, вас... Вам далі не розширити. Я думав розширити аж... аж сюди. Але вони не розширяться. Ну, стійте тоді, як стоїте. А США посипалися автонаступом. Ну, вони чомусь, коротше, у них було досить багато дивізій, і в якийсь момент вони прибрали купу своїх дивізій, бачите, тут пустота. Ну, ось тут багато дивізій, але то таке. Ми там затримуємо їх в першу чергу. Ой. Новий Орлеан все ж таки оточили. <laughs> Я і так це збирався робити, дякую, бот, що ти зміг це зробити сам, без мене.
Якщо ви дійдете до Вашингтону, то вони. Ну, величезний шанс, що вони капнуть. Величезна ймовірність. Дайте мені перемогу. Там тут в деяких місцях прям самовбиваємось, наприклад, якось тут в Канаді. Але руками я б не зміг так само зробити. Використати цей шанс так само, як зараз автонаступом. Але і втрати нас зараз знову зростуть. Ось тут цікаво. Ну, якщо в Китаї, то нічого страшного. Я зараз Майамі візьму. Флорида. Паде Флорида. Що там у вас <laughs> хі-хі, ще сім військових заводів. Ну, США, тепер у вас військових заводів дуже мало. І ще менше людських ресурсів. Нуль. <laughs> І сорок три військових заводи максимум. Є, США капнуло. Упс. Упс. Так ви. Вперед ось так. Я вже ж продовжуйте. Далі просто по Канаді продовжуйте. Те ж саме робити, але в Канаді. Так, а ще сюди. Вони поки що пусті, але потім хтось прибіжить. Ось так робимо, все впогнали. Зараз вони позакривають одні фронти і будуть перекидуватись сюди. Там, щоб перекрити Бостон і так далі. Я не буду чекати, поки ви відновитесь, навіть просто одразу вбийте їх. Відбийте їх. п'ять дивізій. Чи треба мені прям п'ять? Мені три з вас треба. Там, щоб забивати одну армію. Ой, я не хотів всіх. Дві. Та кудись сюди йди. І тренуйся. Так. Можу собі дозволити. Ну, давайте, скільки? Просто двісті двадцять одна. Нехай буде. Поставлю на захист портів потім просто. Ну, знову ж, скільки в мене? п'ятдесят п'ять мільйонів. А, всього п'ятдесят п'ять мільйонів національного населення. Але двадцять чотири відсотки виклика. Так, погнали. Ну, Канада зараз тим більше посипеться. З такою щільністю військ, яка в мене зараз тут буде. Буде дивно, якщо вони не посипляться. Ой, а мене тут ще цікаво фронт став. Добийте те, що тут вийшло. В цих ваших оточеннях. Може, тут на півночі також є сенс в наступ іти активний. Вперед. Агресивно. Ой, так, хорошо, все. Зараз Канада посипеться дуже сильно. На Ванкувер я там не проб'юсь, але всі інші території позабираю в них. Домініон Канада. Чому не можна просто білий мир укласти з ними? Базовий малий авіакорпус, що мені ще ніхта. Поліпшений. Дуже, дуже вчасно, дуже вчасно це все вивчаю. Що там в союзників в золотій рамці? Теоретичний... Давайте так, теоретично я можу висадитись в Європу. Дуже теоретично. Тут питання, наскільки воно мені треба. Створив ще чотири черги виробництва нашого флоту. А, може, авіацію збільшу. Ну, блін, це міжвійськова авіація. Ну, яку, куди її? Ну, куди? Ось так роблю, не знаю. Що ви від мене хочете? Ну, окей, тримайте, щоб просто якась авіація була. Зменшу, щоб резини вистачало. Ну, справді, що ви від мене хочете ще? Фабрики війни, та що? Що мені з ними зробити? На. Ой, тут резина є. Все забудував, забудував інфраструктуру сюди, де я хоча б якісь ресурси. Ой, в нас тут не перекрито, та байдуже, вони капнуть швидше, ніж зможуть щось звідти зробити. Що там, двигун? О, Іран. Може, Іран, а не хочеш? Не хочеш до нас в альянс? Ти де... Стоп, що, ти вже в моєму альянсі?
У, у, у. А якщо нам не доведеться висаджуватись? Так, двадцять чотири дивізії. Видалити наказ. двадцять чотири дивізії. Видалити наказ. Одні з вас стануть захищати ось тут. Інші мають прибіжати захищати ось тут. Вперед. Це ваша задача, це ваша мета. Ви що, не знаєте, як доплити? Не кажіть, що там... Та, я сюди просто не припливу. Дякую. По-перше, я Іран не запрошував. Що там, Канада, ти чого ще не капнула? вісімдесят п'ять відсотків капітуляції. А, бо ще тримається Ванкувер. Ого, а Ванкувер монстр. Прям дуже сильно. Так, стоп. В такому випадку ви зупиняйтесь. Зупиняйтесь, вирівняйтесь. Давайте, щоб більше якісно у нас все стояло. Ось так робимо. Щоб ще й хороші дивізії в нас тут були. Ви також зупиняйтесь поки. І стоп. Все. Розійдіться всі. Це наказ. По вузлах постачання. Ось сюди можна теоретично зайти. Щоб була залізниця. Сюди і сюди. Сюди було б непогано зайти. І сюди. Чисто заради контролю всієї залізниці. Щоб там по-хорошому Ванкувер оточити просто. І від оточення відігр-, відіграти через оточення. Так, що ж. Але думаю, що на цьому це проходження можна закінчити. Ну там, давайте так, я тут вже найсильніший, якщо переміг США. Виніс США і, типу, перенести війну в Європу, що не дуже проблема, хто тут? У них найсильніший Франція з Британією, в яких людських ресурсів на двох. Ну тут два мільйони, тут один мільйон, від сили три мільйони. Коротше, я думаю, на всіх союзників нема стільки людських ресурсів, як в мене. А, окей, я забув про Індію. А, у Індії нуль людських ресурсів. На всіх союзників нема стільки людських ресурсів, скільки є в мене. І враховуючи те, що я ще збільшую виклик, хочу нагадати. В мене ще буде більше. Не кажучи вже про промисловість. двісті тридцять шість військових заводів, я просто їх не використовую, мені нема сенсу. Я спокійно можу створювати зараз стільки дивізій, щоб зависаджувати всю Європу, Африку і Індію. Але просто якщо я почну зараз воювати до капітуляції з союзником, то це ще серії десять може затягнутися. Бо поки висадишся в Британію, поки висадишся в Францію і так далі. Коротше, я думаю, це вже можна зараховувати за перемогу. Да, а вже ж хотілося б, щоб ось це все було національним. Типу, ось все, всю Америку зробити, мене могло б бути ще більше людських ресурсів. Мене могла б бути плюс Бразилія, плюс США, плюс Мексика. Але і так дуже непогано. Що ж, в описі ви зможете знайти мої ігри, а особливо знайти War Factory, яку ви, якщо додасте до бажаного, це неймовірно мене підтримує. Вона вийде тільки через півроку, але вже виглядає дуже хорошо. Так само можете придбати або додати до бажаного будь-яку іншу мою гру, я за це також буду неймовірно вдячний. Найбільше ж я вдячний своїм спонсорам, ніки яких можете побачити ось тут на екрані. Дякую вам за підтримку, саме завдяки вам і виходить відео. Підписка, вподобайка, коментарі і так далі. В будь-якому випадку не забувайте. А так, загалом, дякую вам всім за перегляд, всім удачі та бувайте!